Вітаємо всіх на наших біблійних стрімах, всіх, хто приєднується до нас, хто буде сьогодні разом з нами читати черговий уривок з послання апостола Павла до Коринтян. Ми кожного вечора збираємося, щоб досліджувати, навчатися, намагатися зрозуміти і чогось навчитися зі Слова Божого. І у нас впродовж тижня ми читаємо послання апостола Павла до церкви в Коринті. І от сьогодні наша чергова зустріч. Ми перше послання майже вже дійшли до кінця. Якщо вам це цікаво, то залишайтеся з нами, відкривайте 1 Коринтянам, останній розділ 16 будемо читати сьогодні. І давайте ми нашу зустріч почнемо з молитви. Олег, поведи нас молитви, давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Господи, дякуємо Тобі за всі благословіння сьогоднішнього дня. Боже, дякуємо Тобі за те, що ми живі, здорові, за те, що в нас всі органи на своєму місці, за те, що все в нашому тілі функціонує досконало. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, благословляєш нас всім необхідним для праведного життя. Боже, ми дякуємо Тобі за ту силу, яку Ти там даєш, і ту свободу, яку Ти для нас здобув і даруєш нам її, і якою ми можемо скористатися через віру. Тато, благослови нас зараз, коли ми будемо читати цей уривок, фрагмент, благослови нас Твоєю присутністю. І нехай цей час він буде корисний для всіх нас, і нехай це все, що буде відбуватися, відбувається Тобі на славу. І ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Амінь. <clears throat> Отож, сьогоднішній уривок – це перше до Коринтян, перше послання апостола Павла до церкви в Коринті, 16 розділ від 6 по 14. Я буду читати в перекладі Огієнка. Написано так. Коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, бо діло Господнє він робить, як і я. Тому то нехай ним ніхто не погорджує, але відпровадьте його з миром, щоб прийшов він до мене, бо чекаю його з братами. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, що прийшов до вас з братами, та охоти не мав він прийти тепер, але прийде, як матиме час відповідний. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Нехай з любов'ю все робиться у вас. Амінь.
Амінь.
Ось таке от ще один такий уривок, організаційне питання вирішує в кінці послання, в кінці того листа до Коринтян апостол Павло. Візити, так, тема візити, тема відвідин коринтян різними співробітниками апостола Павла, які разом з ним проповідують Євангелію. Половина є щодо Тимофія і є брат Аполлос. Друга частина, брат Аполлос. І може є якісь вірші, може є якісь уривки, на які ви звернули увагу, то кажіть, діліться.
Ну, в принципі, тут два таких цікавих є моменти. Це Тимофій і це Аполлос. Один молодий, і Павло застерігає їх, щоб вони, ну, те, що він молодий, щоб вони, ну, так не легковажили. Що дуже часто буває так, що молоді люди можуть бути ще розумнішими і здібнішими, ніж багато хто старший. І Аполлос, якого там всі так, якщо це той самий Аполлос, любили в тій церкві і хотіли його слухати. А тут виявляється, що Аполлос не дуже то хотів до них йти. От на це я звернув увагу.
Та. Добре, ну що, давайте я прочитаю ще раз і будемо над тим вже віршами роздумувати так от повністю над уривком. Коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, бо діло Господнє він робить, як і я. Тому то нехай ним ніхто не погоджує, але відпровадьте його з миром, що прийшов він до мене, бо чекаю його з братами. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, щоб прийшов до вас з братами, та охоти не мав він прибути тепер, але прийде, як матиме він час відповідний. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Ну, так от, та, є Тимофій. Тимофій, ми знаємо багато про Тимофія, знаємо про те, що він був сином, духовним сином апостола Павла. Так думається, що Тимофій віком молодший, тому що тут так і є, що хоча ним ніхто не погоджує, а ми читаємо через його вік, Ним ніхто не погорджує. Ось, ну і видно, напевно, що можна здогадатися, що Тимофій буде супроводжувати того листа. Видно так, що він не буде один, і що він буде йти з іншими братами. Ось. Павло переживає, що за безпеку Тимофія. Пише, що він був безпечний. От. Чому? Бо він діло Господнє робить, як і я. Так? Тобто він знає, напевно, що діло Господнє, ті, хто роблять діло Господнє, вони наражають себе на безпеку. Як ми читали навіть перед тим, як Павло пише цього листа з Ефесу, так виходить, і він каже, що з одного боку є справа відкрита, ворота відкриті віри, ворота відкриті для Євангелії. З другого боку є багато противників. В історії дії апостолів знаємо, що багато разів Павло був і ув'язнений, і збиралися натовп, щоб його побивати. І от тут Павло того Тимофія відправляє до Коринтян і просить, щоб вони попіклувалися про нього. Ось. І згадує Аполлоса, згадувався Аполлос як проповідник Євангелії в діях апостолів, що він був дуже мудрий, дуже мав здатність проповідувати дуже добре. Там. От. Ну і тут, от, напевно, вони би хотіли, щоб Аполлос прийшов, але вийшло так, що Аполлоса написав Павло, що немає зараз охоти. Така цікава річ, та охоти немає, написав Павло. Чи то так Огієнко переклав, чи це є так, бо так якось воно дивно, та? Написав би, що немає можливості зараз, в нього є якась нетермінова справа. А написав, немає охоти. Ну так, ніби той Аполлос не хоче їхати до них. І тут зразу таке, от що ж він не хоче? Щось в нього є таке, що він може, але не хоче їхати в Коринф. Але пише далі, що він буде час відповідний, він приїде. Ну, може, мені здається, що тут може бути нюанс перекладу, оце от немає охоти. Ну і далі якесь таке от Цікавий вірш 13, він ніби починає нову тему. Павло каже, будьте стійкі, мужні, міцні і майте любов, щоб все робилося у вас з любов'ю. Так, ніби як починається нова тема, 13-14 вірш, такий от така молитва, благословіння і заповідь одночасно. Щоб ви пильнували, та і заповідь пильнуєте, і так само, як молитва, щоб Бог дав їм силу пильнувати. І бути стійкими в вірі, мужніми, міцними, і робити все в любові. Оці слова «пильнуйте, стійте, будьте мужні, будьте міцні», от, вони цікаві, цікаві тим, що вони дуже пасують, якийсь, якби їх сказав якийсь, наприклад, командир перед битвою війську, якому зараз буде потрібно проявити мужність, буде якась важлива, наприклад, битва. І їм треба бути пильнувати, тобто вони чекають, коли на них нападуть. Будьте уважні, пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні. Ну, от так виходить, що це не битва атака, а битва захисту. Так як якесь військо, яке захищає місто від ворога, має пильнувати, стояти в вірі, бути міцними, мужніми. І хай з любов'ю все робиться у вас. Тобто от така от, якби як хоч здається, що така прості слова, але вони мають собі як притчу, подібність до воїнів, говорить про те, що перед ними зараз стоїть, перед віруючими в Коринфі стоїть ситуація, дуже схожа на ситуацію на полі бою, тому що вони мають так само вистояти, мають так само докласти зусиль, бути мужніми і міцними, і вистояти в любові. Відноситеся до того, що ви робите як воїни. Ну, принаймні так воно звучить. Мужність, міцність, стійкість. Такі от риси згадує Павло в тій такій молитві благословіння.
От, ну, такий, може, давайте ви тоді, та, Олег, включайся, тебе, напевно, більше є думок. Загалом.
Ну, в принципі, ти вже все сказав, що тут я би міг сказати, навіть важко щось додати. Єдине, що виникає питання до цього 13-го вірша. Чи це Павло має якесь відчуття, що якась йде шторм на церкву в Коринті? Мається на увазі, що якесь гоніння, чи це йде шторм, який не до гонінь має відношення, а до взагалі християнського життя як бою, як змагання війни проти ворога не з крові і тіла, але проти духів злоби піднебесних. Можливо, він тут це має на увазі, що гріх і ті сили, які використовують гріх як інструмент для того, щоб повалити людину. Чи тут про це мова йде? І тоді це звернення до церкви в Коринтах, воно може бути і до нас стосуватися. Що нам треба пильнувати, стояти в вірі, бути мужніми і бути міцними. Ну і відповідно, щоб все робити з любов'ю. Ну, от питання. Питання, чи це... Ну, в принципі, якщо так подивитися, які проблеми в Коринській церкві, ну, то видно, що шторм вже йде. Можливо, люди цього не зауважують і не бачать, але шторм вже йде, і тому навіть нічого передбачати не треба. Павло каже, що от буря йде, і вам треба через неї пройти, або коли вона пройде через вас, щоб ви залишалися тими, які стоять, а не стали тими, які лежать. Ну, в принципі, більше тут навіть не знаю, що додати.
Дякую, Олег. Ну так, може ще в когось якісь є репліки, думки, то можете так само включати мікрофон і казати. Добре, так як всі мовчать, то давайте я прочитаю, що написала Валентина Миколаївна на ці вірші.
Коментар Валентини Миколаївни Кузнєцової на з 10-го вірша. Якщо прийде Тимофій, дивіться, щоб у вас йому не було за що, написало опасатися. Що, як то сказати українською мовою? Не було нічого.
Переживати, перейматися.
Нічого, тобто це така небезпека ніби. Не то, що перейматися, а ну, в общем, щоб у вас було безпечно його.
Щоб йому нічого не загрожувало.
Та, щоб йому нічого не загрожувало. Та. Адже він, як і я, робить справу Господню. Багато коментаторів вважають, що оця частка «якщо прийде Тимофій», так, от цікаво, у нас написано «коли прийде Тимофій». А вона написала «якщо прийде Тимофій». Вказує на те, що Павло має намір відправити Тимофія до Коринту, але ще не знає точного часу, коли зможе відправитися, коли він зможе тоді туди відправитися. Але можливий інший, тоді можливий інший переклад. Коли би не прийшов Тимофій до вас, пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, щоб йому нічого не загрожувало. Хай ніхто не дивиться на нього зверхньо. З листів Павла можна зробити висновок, що Павло був дуже покірною людиною, і тому, крім того, він був молодим. Так здогадуюся. Павло просить, щоб спільнота прийняла його так, як він на те заслуговує, і не відносились до нього з зневагою. Зазвичай Павло, посилаючи своїх співробітників, дає їм короткі рекомендаційні листи. Оскільки Тимофій робить ту саму справу, що Павло, Коринській церкві, вартує прийняти його так само, якби вони прийняли самого апостола Павла. Коринтяни повинні добре знати Тимофія, тому що Тимофій був разом з Павлом і Силуаном, коли вони проповідували разом в них в місті. Про це згадується в другому посланні Коринтянам, перший розділ, 19 вірш. А потім відправте, зберіть його і відправте його з миром в дорогу, і хай повернеться до мене. І я його чекаю з братами. Не зовсім зрозуміло, чи очікував Павло і інші браття прибуття Тимофія, чи Павло Буде чекати разом Тимофія з братами, які прийдуть. Тобто, чи він буде разом з братами чекати, чи Тимофій має разом з братами прийти. Про брата Аполлоса. Я його дуже просив прийти до вас разом з братями, але в нього нема такого бажання зараз. Він прийде, коли буде така можливість. Про Аполлоса багато говориться в першому розділі 12 вірші цього послання. Павло, знаючи про те, яке враження Аполлос справив на коринтян, не тільки не намагається позбутися від такого супротивника, в кавичках, яким би його люди могли вважати для Павла, як міг хтось зробити на його місці. Але навпаки, Павло просить його знову відвідати Коринтську церкву. Я дуже просив, можливо, розуміння, багато разів я просив його прийти. Аполлос, знаючи, що він зіграв якусь негативну роль, невільно зіграв негативну роль, можливо, і що його ім'я використовувалося деякими коринтянами в таких от нехороших цілях, тобто вони об'єдналися навколо імені Аполлоса, чого Аполлос точно не хотів, вони називали себе церквою Аполлоса, або людьми, які от мають учні Аполлоса. Так. От. Поки що, ну, мабуть, тому він не має такого бажання до них йти. Ось. Але Павло сподівається, що це з часом ця така річ, вона виправиться, ці такі погані спогади будуть забуті, і Аполлос все ж таки захоче відвідати коринську спільноту. Вірш 13. Чувайте, твердо стійте в вірі, будьте мужніми і будьте сильними. Не дивлячись на критику в адрес коринтян, Павло впевнений в тому, що в них не все так погано і всі їхні недоліки їх можна виправити, і тому Павло дає 4 таких наказових речення, таких 4 заповіді, 4 накази. Означають: продовжуйте бодрствувати, продовжуйте чувати. Чувати означає стояти на сторожі. Будьте на сторожі, так? Тобто, як Люди, які захищають от ворота в місто, наприклад. В строгому сенсі цього слова наступні заклики розкривають значення цього слова. Що означає чувати? Так, що означає бути насторожі? У нас написано стійте, пильнуйте. Та? Що означає пильнуй? Пильнувати – це означає стояти в вірі, бути мужніми, міцними і все робити з любов'ю. Ось такий заклик звучить дуже часто в Павла і в інших книгах Нового Завіту. 1 Солунянам 5:6, Марка 14:23, Матвія 24:42, Луки 12:36, 1 Петра 5:8 та інших. Всі такі заклики повинні спонукати коринтян поводити себе не як нерозумні діти, а як дорослі, зрілі люди, зрілі чоловіки, як справжні воїни Христа. І хай все у вас робиться з любов'ю. Як вже мова йшла, головною причиною всіх проблем коринської спільноти була недостатня любов. Любов до братів означає любов до Бога. Ось, ну такий от коментар. Валентина Миколаївна написала нам. І може у вас пов'язані з цими словами є якісь так само думки, то включайтеся, кажіть. Ну, якщо маєте всі мікрофони закриті, якщо у нас теж у мене так само немає дуже думок, то ми можемо сьогодні навіть завершувати раніше, і буде у нас сьогодні коротка зустріч. Ці вірші ми прочитали. Буквально перед тим, як будемо молитися на завершення, я хочу звернутися до вас, наші слухачі. Підписуйтеся на канал. Якщо ви не підписані, ставте ваші лайки, залишайте ваші коментарі. Нам буде так само приємно почути, побачити, що ви думаєте з цього уривку, які вірші от ви звернули увагу, або у вас якісь є думки по них, діліться з нами так само. І давайте ми завершимо нашу зустріч сьогоднішньою молитвою. Давайте я помолюсь на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє. Благослови нас, Господи, дійсно, щоб ми, роздумуючи над цими словами, були не просто слухачами одними, не були читачами, але були виконавцями, тобто тими, хто живе згідно Слова Твого, а не просто читає, не просто роздумує над ними. Ти, Господи, дійсно, Духом Твоїм використай це Слово, Ти промовляй до нас, навчай нас, докоряй нам, Господи, через Слово Твоє.
Дай нам, Господи, пам'ятати про те, що ми повинні стояти в вірі, повинні пам'ятати, постійно чувати, постійно пам'ятати про ті небезпеки, які навколо є, про те, що любов, вона потребує зусиль, потребує такого от цілеспрямування, і що тим ми маємо бути схожими на людей, які захищають місто, захищають ворота, в'їзд в місто, які чувають, та які пильнують. І дай нам так само пам'ятати про необхідність пильнувати, пильнувати за собою, пильнувати за тим, що ми робимо, і так бути більш схожими на той образ і подобу, на яку Ти нас створив. Благослови, Господи, нас, зроби нас благословенням для людей, які оточують нас. Хай, Господи, Тобі одному буде всьому слава, на славу Тобі молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа молимося. Амінь.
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 На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. До наступних зустрічей. До побачення.